І так, е, вітаю, друзі. Сьогодні давно, коротше, не говорив про якусь зброю, так що е, дробовик. Е, це є у нас Winchester е, S X P Defender, правильно? Е, так, в попередньому відео е, хтось прокоментував, що огляд дробовика без стрільби хуйня. Так що зараз буде вставочка стрільба з цього дробовика.
Цікаво, очечки були чи що? Ну, чітко прям.
Дальше, по стрільбі. Е, ну, блядь, треба розуміти, що стрільба з дробовика, їбать, стріляє, заєбісь, точно заєбісь, а все решта це чисто суб'єктивна, суб'єктивне відчуття самого стрільця, і від того залежить, який ви патрон використали. Якщо ви користуєтесь навіть на дорогих дробовиках хуйовими патронами, то стріляти він буде одинаково, типу, а все решта, ну, блядь, не від дробовика залежить. Стріляє точно та й заєбісь. Про цей дробовик. У нас тут власник рішив нічого умного про нього не казати, тому я буду чисто моя суб'єктивна думка про даний девайс. І та як в мене перше враження про нього було не найкраще, скажімо, певною мірою буду його чуть-чуть гавняти. Да-да-да. І так, з, з плюсів це він, наприклад, на фоні турка, він достатньо легенький. Е, ну, легший там, ніж Хугло Атрокс, е, турецький, е, ніж ці Хацани. Легший. Е, в комплектації базовій з прицільних пристроїв тут тільки болтик вкручений. І все. І є можливість тут уже планку Пікатінні чи ластівчин хвіст прикрутити, кому там що подобається. Е, Дальше.
От саме інтересне це розборка, з чим ми стикнулися, я стикнувся при першому знайомстві з ним. Це всі привикли, особливо хто стикався з турецькими дробовиками. Отут відкручується і все повністю витягається. Ну тут можна витягнути тільки ствол. Все. Дальше, в принципі, витягнути можна, але... Блядь.
Перший У С М.
Так, дуже зайобисто. І, відповідно, щоб розібрати повністю все, отут є один пін, який треба видавити. Так. І після того е, витягнути все решта. Витягнув. Витягаємо У С М. І після того витягується все решта. Дальше. Ударно-спусковий механізм. Дуже акуратно. Я його щас знов нахер все загублю. Уй! По класиці. От чим мені не подобається, знімаю У С М. У С М тут, до речі, поворотний. І при вистрілі частина інерції від вистрілу частково відкриває ударно-спусковий механізм. От затвор, да. Ну, блядь. От раз пружина. І якщо акуратно це не розбирати, я лізу шукати от, бойок. Ось. І да, я зараз це розібрав в приміщенні, но, скажімо так, чисто моя суб'єктивна думка, в польових умовах це можна успішно проєбати.
Що ми і зробили минулого разу.
Що ми успішно зробили минулого разу і довго шукали. Все. Далі розбирається з допомогою молотка. Ну, ніхто так реаль... в реальності туди не лазить. Єбать, це ще зібрати треба. Да, збирається він теж геморно. Тут, коротше, треба конкретно знайти положення, щоб його, блін, втикнути.
О, є. Е, У С М, в принципі, плюс-мінус стандартний. Ну, скажімо так, для людей, які з тим ближче стикалися, ну, в практиці розбирати нема дуже смислу. І е, розмикач, він у нас біля зліва біля спускового гачка, а запобіжник з переду. Так, щас. Відповідно, збирається воно все в зворотному порядку. Блять. Щас, їбать, то все не погубити. О.
Спробую відвести цівку вперед, я не пам'ятаю, в якому положенні вона збирається.
О, є. І запихаємо назад пін. О! Можна фактично стріляти без цього. І відповідно назад ствол. Тобто по факту виходить, до речі, ствол з пазами. По факту виходить так, що е, при неповній розборці ми факт, ну, неповної розборки тут нема. Щоб його розібрати так, почистити О С М і все решта, потрібно повністю розбирати дробовик. Блять. Да. Ех. Скажімо так, з одного боку, на фоні е, цього, як його, Хатсан, бі ті ес, Бултак, він хоча б без лишніх пристроїв розбирається, там типу шестигранників і так далі. Ну, а чисто моя суб'єктивна думка, їбать, в полі його розбирати достатньо зайобисто. Ех. А так, в принципі, ну, палка-стрілялка. Е, знову таки, суб'єктивна моя думка. Хтось може не погодитися. Но, е, скажімо так, а скільки він коштував?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, я би за нього хуй дав. Тому що якщо там, скажімо, ну, я не бачу задач, які можна робити ним на двадцять п'ять тисяч. Тому що так, щоб стріля... стояв тупо вдома, там, як деякі люблять прикупити, блядь, жаба би задавила. Брати на війну, як, наприклад, там же ж мій Хуглу, там Хацан дивилися, бі ті ес, е, Бултак, чи оцей під війну куплялися. Блять, я би, мене би знову таки чуть-чуть жаба задавила, тому що, як показує практика, бюджетний турок робить всі ті ж самі задачі, ну, ніфіга не гірше. Да, він чуть-чуть важчий, але, ну, типу, ну, такой. Плюс, наприклад, на фоні тих же турків, реально з чим стикнулися, це деякі комплектуючі, нарішати до нього, це на грані фантастики. Чи що?
Всі до нього ніхуя нема в Україні.
Да, от підказую, все, в Україні нема ніхуя. Тобто, от, е, е, власник хоче замінити весло на пістолетну рукоятку, е, і зі Штатів з першої спроби замовити не вдалося, зараз будемо пробувати через іншу контору замовляти. Е, ну, типу, до нього нема нічого. На відміну від е, тих же бюджетних турків, коли е, на Google Atrox е, T я, наприклад, хотів весло, я його зняв з Хатсана Ескорта. Поставив собі весло, відповідно з Google Atrox T е, успішно е, весло, е, пістолетна рукоятка стала на Hatsan Escort.
Тут я не впевнений, що воно підійде, ну, принаймні не оригінал. Хоча, наскільки я розумію, він теж зроблений в Туреччині.
Угу.
Можна буде, до речі, спробувати. Е, і цей. Ну, цівка точно не підійде. Тому така ситуація. Знову таки, панове, я, звісно, не претендую на істину в останній інстанції. От людина тут, він ним задоволений. Я би для себе хуй його купив, тому що ціна не відповідає якості. Там заради напису Вінчестер і сто грам різниці ваги, моя суб'єктивна думка, воно того не варто. Плюс е, розбирається так достатньо зайобисто. А, і да, розмикач ось тут і запобіжник спереду. І корпус У С М пластиковий, до речі, теж. Та, це пластик. Е, тому як воно буде служити в подальшому, походу, може бути і продовження цього відео. Так що наразі дякую, а там подивимося. Ну от розкажи про діло звички і свою думку.
Про розборку я не зовсім згоден, тому що він насправді розбирається просто, але та як і зі всім, блін, треба один раз вивчити протоколи і розбирання, збирання, і тоді нема проблем з пройобаними пружинками, тому що ти знаєш, що вона пройобується, відповідно береш його так, щоб вона не пройобувалась. І по запчастинах на нього нема взагалі нічого в Україні, але в принципі вибір аксесуарів до Вінчестера в Штатах величезний, тому якщо є можливість замовляти, то можна на нього вішати все, що хочеш. Але є проблема з замовленнями.